Сьогодні я навчу вас робити яскравий мейк на літо. Першим етапом ми зволожуємо наше обличчя, текстуру обираємо легенький, гель алоє від Холіка Холіка чудово для цього підходить. Зволоження – це добре, але дуже важливо SPF, тому не забуваємо і обов'язково наносимо два пальчика на обличчя, на шийку та на вушка. На жаль, SPF, котрий знаходиться в тональних кремах, є недостатнім, тому наносимо SPF окремим етапом. Чекаємо 10-15 хвилин, поки він поглинеться, і можемо наносити тонуючі засоби. Обрала консилер Fit Me від Maybelline, він мені дуже подобається, доволі легке покриття, але непогано перекриває. Я не раджу влітку наносити тональний крем на все обличчя, ви можете локально пройтись консилером. Вам не потрібен зайвий шар тонального крему на обличчя, якщо ви можете обмежитись лише консилером і не переобтяжувати собі шкіру. Спонжиком, вбиваючими рухами, я розподіляю консилер по обличчю, але так як консилер – це кремова текстура, ми обов'язково маємо його зафіксувати. Але перед цим я також пройдусь локально по якимось недолікам, котрі в мене є, висипанням, прищичком і також вб'ю спонжиком. Як результат маю надтонке покриття і чисту шкіру. Зафіксую пудрою, будь-якою фіксуючою, матуючою, прозорою, яка у вас є. І прийшов час робити корекцію обличчя. Для себе обрала ламель, бронзер, обожнюю його, він надлегко тушується, не ставить плям. Підкреслюю ним свої скули та також роблю як рух трієчкою, щоб зімітувати засмагу по всьому обличчю. А зараз буде лайфхак, як за допомогою олівця для очей зробити рум'яна. Наносимо його на руку та підтушовуємо пальчиком і вбиваємо на нашу щічку. І подивіться, який результат. А тепер час кольорових стрілок. Це дуже стійкі гелеві олівчики від Ламель, вони влітку з вами будуть весь день, нікуди не попливуть. Тут я вивела направляючу лінію, по росту верхніх вій промалювала ще одну лінію і просто їх з'єднала. Насправді нічого важкого немає. Вирішила додати цікавинки і промалювати внутрішній кутик. Зробила таку собі внутрішню стрілочку. Насправді на цьому можна зупинитися, це вже виглядає прикольно, але я вирішила зробити подвійну стрілочку. Я просто продублювала нижній кордон нашої направляючої і зверху вивела другу стрілочку, завівши її у складку між рухомою і нерухомою повікою. А тоненьким пензликом я потягну за кінчик, щоб зробити його більш тоненьким. Це вам також лайфхак. Вирішила додати цей фіолетовий відтінок на внутрішній кутик нижньої повіки, трошки його підтушувати, щоб воно гармонійно виглядало. Через те, що ці олівці стійкі, можна не боятися їх класти в внутрішні кутики навіть на слизову. Густо промальовую вії своєю улюбленою тушшю Eveline Varieté, вона прекрасно їх розділяє, подовжує. Не забувайте профарбовувати і нижні вії, завдяки ним у нас погляд більш відкритий. І переходимо до губ, використовую свій улюблений олівчик, це гелева серія від Ламель, відтінок 405, просто неймовірно гарний колір, нюдовий, підійде просто абсолютно всім. Він дуже м'ягенький, просто як вершкове масло, через це ви легко ним профарбуєте контур. Я зафарбовую і середину губ, але зараз буде цікавинка. Я додам той олівчик, котрим ми малювали стрілки рожевий, на центр губ. І поки вони не застигли, я швиденько їх підтушовую прям пальчиком. А зверху нанесла маску для губ від Eveline, вона пахне бананчиком та чудово зволожує. Також влітку хочу порекомендувати використовувати вам матуючі серветки, бо шкіра наша через надмірну спеку виділяє багато себуму. Матуючі серветки цей себум в себе поглинають і не псують нам макіяж. Обов'язково забігай в Єву та повторяй цей мейк.